Нахера? Нахера, я не понимаю, люди, ви переплачуєте за оті шифенги, баригам, перекупам, е, торгашам на площадках бабки. Гроші, шалені. Мене вчора пише дядько в ефірі, я кажу, не буду казати то. Я, мені предложили шифенг за п'ять чимось, поняли? двісті сорок чотири. Мені даже смішно. З таких цін, пацани, реально, ну, прикиньте. Оба, оба. Якщо ви можете в нас замовити, ось, от, пожалуйста, то, що там стоїть, то може два-три дня поміняється все на нові. А ось вам, пожалуйста, шифенги. Ось вам, пожалуйста, шифенги. Любі, які хочете. Хочете двісті сорокові, буде двісті сорокові. Хочете двісті сорок четверті, буде двісті сорок четверті. Е, з передком, без передка. Блядь, з примусовим, без примусового. Любих комплектацій. Любих фірм. Ось ось з ящичка, гарненькі, красиві. Ми вам складемо. Все як має бути, в лучшому виді, хлопці. Дивіться, ну, все нове. Зіп буде в комплекті. От, і буде вам нормальна ціна. Вам не переплачувати зайвих грошей. Причому вам буде гарантована техніка, яка там ніде не стояла, на площадці там не ржавіла і так далі. Вона ржавіла, в ящику стояла. <laughs> Ні, ну, е, якщо чесно, то от я приїжджаю кожен раз, тут нова прогрузка цих шифінгів. От дивіться, скільки там стоїть шифінгів. То що зібрати вже на відправку, і ось ще якби ж воно ж так, ви не покупались, якщо ви його не брали в таких, в таких количествах. То, то топ один по шифінгах, по продажах у нас е, магазин. Ну, от, тому трактор буде новий, трактор буде в пленці, там нічого ніде ніяк, муха, муха не срала, як то кажуть. От, привеземо вам в лучшому виді і можете собі вибрати комплектацію. Якщо треба з примусовим, бо буде з примусовим, якщо саме дешева комплектація, аби дешевше, буде, буде аби дешевше. Є навіть з компресором, із цим, з ресівером, з балоном ззаді, і, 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 і з гідравлікою, з гідропарою на прицеп. Навіть такі комплектації двісті сорок чотири. Тому все, пожалуйста, дзвоніть, звертайтеся, зберемо вам любий. Під, під вас, таке відео знімаємо, відправляємо вас, все влаштовує, там трактор поїхав, провірили, потім розрахувались на місці. Наперед ніхто нічого брати не буде, доставка, документи, все повністю входить в стоїмость. Є сервіс, є сервіс, є сервіс, от є сервіс, який може навіть проїхати. О, ну не факт. <laughs> Ні, ну переважно сервіси, вони люблять розбиратися також, що відправити там запчасть. Якщо щось серйозне, то, звісно, проїдуть. Но да, ви маєте розуміти, що по срок не день, не два. От. Тому що <clears throat> людей багато, пацанів мало, тому то трошки довше, але нікого з наших клієнтів немає такого, кого ми там якось опрокинули чи ще щось, не зробили і так далі. Тому сервіс не супершвидкий, але і є. І працює. О. О.
О, міні-трактор! Це міні-трактор Укр. О! Ой, я за руки помив.
Так и помыйся сразу. <laughs> И кроссовки постирай.
О! Хорош, бачите? Хрі- Хрустальна вода, джерельна. З Китайського моря. <laughs> Понял? Оригинал. Не, ну кроссовки еще намочу, то вони то им уже похер. Да ладно, это потом надо делать, сейчас смысл. Сейчас опять пойду туда в болото и все. Короче, замовляйте шифенги, є з чого вибрати, можна вибрати вам цвет, можемо вибрати вам э, комплектацію, э, як сказати, привозка. Зразу собі загнав, прикинь, железяка яка. Привозка наша. Все як має бути, також маємо навіску, якщо треба там доукомплектувати борони, фрези, плуга, копачки, сажалки. От, то без проблем все, <laughs> все привеземо. Все як має бути. <laughs> Ось це все.
Джерела.
Да, джерела китайські, любі, на любий бюджет. Вот. Шифенги. Звертайтеся пане хлопці по шифенгах. Буде все файно. Все добре. Всім бажаю успіхів, гарного дня, мирного неба. От, і по тракторцях дзвоніть. Пока.